Ваш телефон став повільним, додатки зависають, можливо, винен кеш. Що це таке, навіщо він потрібен і як його правильно чистити, зараз розкажу. Що таке кеш і навіщо він потрібен? Кеш – це тимчасові файли, які телефон зберігає, щоб усе працювало швидше. Наприклад, браузер запам'ятовує картинки сайтів, а додатки – ваші дані. Це економить інтернет і батарею, але є нюанс. Коли потрібно чистити кеш? З часом кеш забиває пам'ять і може викликати збої. Якщо телефон гальмує або додатки працюють некоректно, пора його чистити. Як очистити кеш? В налаштуваннях телефону шукаємо програми або додатки, натискаємо на будь-який додаток, гортаємо вниз та шукаємо сховище. І справа внизу є кнопка «Очистити кеш». Кеш корисний, але іноді його треба чистити. Якщо телефон працює нормально, не чіпайте, але якщо є проблеми, дійте. Ставте лайк, якщо стало корисно, і пишіть у коментарях, скільки пам'яті звільнилося після очищення кешу.